Добрий день, шановне товариство. Мене звуть Трубніков Максим Валерійович. Я за своїм фахом вчитель, вчитель мистецтва, і тому курс, який ми розпочинаємо сьогодні, має, як ви бачите, саме таку назву – Курс мистецтва Трубнікова Максима. Ми на нашому курсі мистецтва, зараз як вступна лекція, маємо з вами в першу чергу розібратися з тими термінами, які будемо часто використовувати, які всім, звісно, зрозумілі і відомі, але для того, щоб ми більше дізналися і більше увійшли в курс того, про що будемо говорити в подальшому, нам слід з вами безпосередньо розібратися з тим, що таке культура, що таке мистецтво. Дивіться, в принципі, слово культура, термін культура, виникає ще в далекі часи античності. І говорячи про культуру в той час, елліни, стародавні греки, мали на увазі саме переклад цього слова як перероблене з чогось. Та от культура з'являється тільки тоді, коли ми беремо щось і його перероблюємо. Тоді відразу задам вам запитання, шановні мої. Якщо культура, в їх розумінні, це перероблене з чогось, то ви знаєте, у нас в мові є синоніми, це ті слова, які позначають те ж саме, да, доповнюють один інше, а є антоніми, тобто протилежні слова. То що на той момент було головним антонімом для слова культура? Щоби довго не змушувати вас замислюватися над цим питанням, я дам відповідь відразу. Це слово натура. Є культура, а є натура. Натура – це все натуральне, природне. По великому рахунку, для того, щоб створити культуру в той час, ми маємо, наприклад, взяти з вами якісь каміння, натуральне, природне, і з нього вже створити той витвір мистецтва, який стане саме культурою. Тож, говорячи в цілому про культуру і мистецтво, ми маємо відразу сказати, що на даний момент культура у нас, поняття культури, вона значно ширше, ніж культура в часи античності. Зараз ми говоримо з вами і про культуру взаємовідносин, про культуру зовнішнього вигляду, і можна продовжувати і продовжувати. Тож, ми бачимо пояснення слова культуру в даний момент як сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії, історично набутий набір правил всередині соціуму для його збереження та гармонізації. Але все ж таки ми згадуємо, що наш з вами курс має назву мистецтво. Тож давайте відразу визначимося. Культура і мистецтво.
Що входить один в інше, чи, можливо, вони рівноправні? Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи культура є частиною мистецтва? Чи, можливо, мистецтво є частиною культури, чи, можливо, між ними ми можемо поставити рівність?
Ну, мистецтво — частина культури.
В даному випадку, говорячи про сьогодення, звісно, це відповідь правильна, тому що, знов-таки, ми говоримо, що культура – це сукупність різноманітних духовних і матеріальних цінностей, а говорячи про художню культуру, до якої ми відносимо саме мистецтво, це невід'ємна частина духовної культури людства, вона відкриває людині шлях до прекрасного. І основа художньої культури, в першу чергу, це мистецтво, яке в художніх образах відображає дійсність та концентрує в собі головні особливості естетичного ставлення до мистецтва. Тож, підходячи до поняття мистецтва, ми можемо сказати, що це галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. Мистецтво охоплює абсолютно різноманітні спектри людської діяльності та результати, що включає творчий або уявний талант, який виражає технічну майстерність, красу, емоції, силу або інтелектуальні дії. В широкому сенсі мистецтвом називають досконале вміння в якійсь справі, галузі майстерності. Всі види мистецтва, які б вони не були аутентичними, тобто старовинними чи сучасними, ми можемо з вами розподілити на три групи. Абсолютно всі види мистецтва. Дивіться, групи мають назву часові, просторові та поєднання простору і часу або синтетичні, поєднані. Тепер давайте розберемося, до якої групи ми можемо з вами віднести різні види мистецтва. Ну, давайте почнемо з того, що які види мистецтва перше приходять вам в голову. От, наприклад, література, прекрасно.
Література,
Ще які види мистецтва?
Музика, опера.
Музичне мистецтво, прекрасно.
театр.
Театр, так. Отже, тому давайте тепер спробуємо з вами розібратися. Якщо у нас є така градація, да, три групи – час, простір та поєднання часу і простору, які з знайомих, найбільш поширених видів мистецтва ми можемо віднести до якої групи і чому? Перша група має назву часові види мистецтва. Тобто це та група видів мистецтв, які є тільки в часі, їх не існує в просторі, як такових. Вони не мають своїх носіїв в просторі. Які ці види мистецтва можуть бути? Тільки в часі.
Ви мені можете сказати, Максиме, да, все у нас в часі, все колись з'являється і колись зникає. Наскільки б серйозно, я не знаю, ми не побудували архітектурну споруду, все одно прийде рік, 100 років, 1000 років, але прийде і її час по її завершенню. Вічними вважають виключно піраміди, хоча я вважаю, що і вони не настільки вічні, наскільки нам здається. Тому хочу відразу сказати, що ті види мистецтва, які відносимо до часових, є тільки в часі. І в першу чергу це музичне мистецтво. Є музикант, да, він є в просторі, до нього можна доторкнутися. Є якийсь музичний інструмент, він теж є в просторі. Але не виникає музичне мистецтво, допоки музикант не візьме цей музичний інструмент в ручки і не почне грати. І зникає це мистецтво в той момент, коли свої ручки він від цього музичного інструмента забирає. В просторі не залишилося нічого. Музика була тільки в часі. Так само література. У нас є в просторі книга, художня книга. Вона є в просторі. Тримаючи її в руках, ми з вами не відчуваємо цього мистецтва. Ми відчуємо це мистецтво літератури тільки тоді, коли відкриємо цю книгу і почнемо читати. Будемо читати про себе, мається на увазі, тільки для себе. А можемо читати, наприклад, вголос для певної аудиторії. І тут виникає ще один вид часового мистецтва – декламація. Тобто, коли ми декламуємо, промовляємо на загал. Тому ось ці три види мистецтва, такі як музика, література і декламація, ми з вами віднесемо до часових видів мистецтва. Вони існують тільки в часі. Другий вид – це просторові види мистецтва. Тут ще простіше. Все, що є в просторі, все, до чого ми можемо доторкнутися пальцем, навіть якщо нам потім по цьому пальцю надають. Отже, це архітектура, це скульптура, це живопис і це декоративно-ужиткове мистецтво. Тобто всі ті види мистецтва, які є в просторі, до чого ми можемо з вами доторкнутися, побачити його в просторі. Ну і нарешті третє запитання. Що ж в такому випадку поєднання простору і часу? Які види мистецтва залишилися для нашого з вами третього стовпчика? Це ті види мистецтва, які об'єднують в собі і час, і простір одночасно. Це кіномистецтво, театр і циркове мистецтво. Візьмемо з вами кіно, яке ми всі з вами полюбляємо. Навіть тоді, коли кінематограф був чорно-білий і ще не вміли Записувати звук таким чином, щоб ми чули розмови між акторами, коли кіно було німим. Навіть в ті часи в тих фільмах обов'язково було що? Саундтрек, тобто музичний супровід. Наживо сідав музикант, почав грати і сам дивився стрічку, і в залежності від того, які почуття у нього були в той момент, що він бачив на екрані, він змінював ту чи іншу стилістику своєї музики, мелодії тощо. Тому в кіномистецтві притаманні як часові, так і просторові види мистецтва. Там є музика, там є певний сюжет, літературний сюжет, сценарій тощо. Але окрім того, там є і декорації, там є ті види мистецтва, які є просторовими. Тобто поєднання часу і простору дають нам синтетичні види мистецтва. Ще один вид мистецтва, про який хотів би сьогодні вам сказати, це хореографія. На вашу думку, куди ми можемо віднести хореографію? В часові, просторові чи в синтетичні?
Синтетичні.
Чому?
Музика і образи.
І пластика, і образи.
І образи.
Абсолютно правильно. Дивіться, якщо ми... В чому ж різниця між, наприклад, хореографією і музикою? Здавалось би, у нас є з вами музика. Прийшов музикант, музики не було. Почав грати, з'явилася вона в часі, перестав грати, зникла вона в часі. Музика, музичне мистецтво виключно час. Хореограф. Так само прийшов хореограф, привітався з усіма, не було до того мистецтва хореографії. Щось нам затанцював, з'явилася хореографія, перестав танцювати. Подякували ми йому оплесками, пішов. Начебто теж нічого по ньому не залишилося в просторі. Але відмінність полягає в першу чергу тому, чому ми можемо відрізнити один танець від іншого. Танцює у нас одна пара, і навіть якщо ми невеликі знавці в хореографії, але дивимося, ці, здається, танцюють вальс. Тут танцює інша пара поруч із ними і каже, о, це точно вже не вальс, це, можливо, щось таке на кшталт якогось танго, наприклад. Ми можемо з вами це зрозуміти і по характеру, звісно, музики, і, окрім того, по тим позам, жестам, по тим положенням, які вони приймають в просторі. Чому ми можемо відрізнити один танець від іншого? Як хореограф повів руку, як він повів тулуб, інше, залежить в цілому, що це за танець. Тому саме хореографія у нас відноситься теж до мистецтва, яке ми з вами називаємо синтетичним. З видами мистецтва, я думаю, зрозуміло. Підемо далі. Всі ці види мистецтва у нас підкорюються стилям або підкорюють стиль. Виходячи з цього, Далі біжимо на цей слайд перший. Ми з вами бачимо зараз на слайді періодизацію історії України. Це достатньо умовна періодизація, загальна, узагальнена. Але, говорячи про мистецтво саме України, ми маємо з вами знати, що все воно розподіляється на давню історію, якій ми відділяємо, в принципі, від 7 тисяч років, наприклад, трипільської культури до наших днів. І ми бачимо з вами тут біноклевідну чашу з осідлих цивілізацій і племен на наших теренах, до кочових, таких як кімерійці, скіфи, та і бачимо з вами скіфську пектораль, і сармати, та і по великому рахунку північні міста колонії, які оці рибки були розмінними монетами на наших теренах. По п'яте приблизно сторіччя, це достатньо умовні, звісно, дати, п'яте сторіччя вже нашої ери за нашим літосчисленням. І це вже занепад в цілому давньої історії в зв'язку з тим, що імперії змінювалися, і сама Україна, і розвиток на наших теренах переходить на наступний рівень, і цей рівень ми вже маємо називати з вами середньовічною історією України, яка приблизно має тисячолітню історію, приблизно від 5 по 15-16 сторіччя, де ми говоримо з вами і про добу і мистецькі здобутки княжої доби, Київської Русі. Бачимо тут і короля в історії української державності. А в подальшому нова історія, яка розпочинається і яскраво продовжується до ХХ сторіччя, це доба, яку ми називаємо козацькою добою, або, наприклад, різноманітні стилістики, які виникають в той час, наприклад, козацького бароко, який слід взагалі окремо приділити час тощо. Ну і новітня історія, в якій ми з вами живемо, починаючи від ХХ сторіччя і по наш з вами час. Це якщо ми говоримо про періодизацію саме історії, тобто давня, середньовічна, нова та новітня. Зараз на цю саму періодизацію ми з вами спробуємо навішати стилі мистецтва. Наприклад, такі види мистецтва, як архітектура, як скульптура, образотворче мистецтво в цілому, музичне мистецтво має старовинне коріння. І ніхто з дослідників точно не може сказати, коли прозвучала перша пісня, чи був перший танець, чи навіть була перша поставлена театральна вистава, наприклад, обрядова вистава тощо, чи побудована перша архітектурна споруда. Але говорячи в цілому про стилі мистецтва, В нашому з вами певному європейському зрізі ми говоримо в першу чергу про часи античності. І часам античності ми надаємо приблизні такі часові рамки, як від 3,5 тисяч років до нашої ери, за нашим літочисленням, по п'яте сторіччя нашої ери. Щось подібне ми тільки що з вами бачили вже саме в періодизації історії України. Отже, це античний стиль, це стиль, який започаткували і розповсюджувалися з стародавньої Греції, а в подальшому стародавнього Риму. З занепадом Римської імперії, як то кажуть, святе місце пустим не буває, виникає Візантійська імперія, і вже 4-5 сторіччя нашої ери дають нам нову стилістику в мистецтві, стиль, який ми називаємо візантійським стилем, який яскраво відображається в історії України, тому що вже в X сторіччі зі зміною вірувань на наших теренах було позичено з Візантії і, зрозуміло, мистецтво, і мистецтво архітектурних кам'яних споруд, і мистецтво іконопису, і мозаїки, і фрески в образотворчому мистецтві, монументальному образотворчому мистецтві. Тож, античність, як ми бачимо, і це приблизно 3,5 тисячі років до нашої ери, по 5 сторіччя нашої ери. А ось наступні три стилі – візантійський, романський і готичний – це вже середньовіччя. Ці три стилі проходять в різних країнах по-різному, приблизно від 5 по 15 сторіччя нашої ери, тобто за 1000 років. Первісним було візантійське мистецтво, про яке я вже трошечки вам розповів. Приблизно 10-12 сторіччя – це романський стиль. Романський стиль – стиль фортифікаційний. На той час 10-12 сторіччя, війни, зміна на мапі країн з різноманітних союзних утворень тощо. Тому в першу чергу це стилістика захисту. Товщелезні стіни, мури, бійниці, не в залежності від того, чи то палац, чи то фортеця, чи це якась релігійна, наприклад, споруда. І 13-15 сторіччя приносять нам готичний стиль, витягнутий стрільчатий. Кожен з цих стилів ми будемо з вами розглядати як в загальному контексті, так і, звісно, на те, наскільки він був представлений на теренах України. В 15 сторіччі приблизно закінчується доба, яку ми з вами називали середньовіччям, і ми переходимо в інші стилі мистецтв, а саме Ренесанс або Відродження. А Ренесанс Відродження намагається Стилістика 15-16 сторіччя відновити певні ідеали античності, з того, що ми з вами починали. За ним вже в 17 сторіччі приходить бароко, і завжди, коли ми в Одесі говоримо про бароко, то, звісно, згадуємо наш Одеський оперний театр, який побудований, тобто архітектурна споруда, побудована зовнішньо в стилістиці бароко, а внутрішньо в такій стилістиці, яка має назву рококо, стилістики різноманітних багатих прикрас тощо. 18 сторіччя приносить стилістику класицизму, яка знов-таки тягнеться і тяжіє до античності та відновлення античності в часи Ренесансу. В подальшому, в тому ж самому кінці 18 сторіччя, початку сторіччя 19-го, бурхливі події різноманітних революцій і війн приносять нам стилістику романтизму. Романтизм, здавалось би, слово романтика в першу чергу приносить нам якісь такі ліричні події, але це не стосується стиля в мистецтві романтизм. Це якраз навпаки, дуже бурхливий стиль, який змушує людину замислитися над тим, на що він з'явився на цей світ, чи для того, щоб прожити спокійне, довге, розмірене життя, або навпаки, досягти якихось героїчних вчинків, можливо, навіть загинути, але залишитися в пам'яті, історичній пам'яті тисячоліть. За ним, в тому ж самому 19 сторіччі, в другій половині з'являється стилістика реалізм. Реалізм по одній назві говорить про те, що зображаємо реальні речі. Тобто нічого не прикрашаємо, нічого не відкидаємо, від себе не додумаємо, так, як воно є. Наприклад, найяскравішим художником в стилістиці реалізму в Україні був Тарас Григорович Шевченко. Всі ми з вами його знаємо в першу чергу як поета, але дійсно як визнаний митець, і його фах – це було саме образотворче мистецтво, він був художником-реалістом. Але 19 сторіччя, сторіччя бурхливе і цікаве, причому в 19 сторіччі певний час всі три стиля такі різні між собою, але кожен, який намагався знайти гармонію по-своєму, і класицизм, і романтизм, і реалізм співпрацюють і існують одночасно. А ось завершується 19 сторіччя стилістикою, яка має назву імпресіонізм. Цей стиль в мистецтві, по великому рахунку, перший, який митці намагаються відійти від зображення дійсності. Ну, скажімо так, ось існує певні меблі, так, які зараз стоять переді мною. Якщо я, наприклад, живописець і візьму і просто перемалюю ці меблі, який в цьому сенс, говорять митці? Воно і так є, ми і так його сприймаємо, ми бачимо, можемо доторкнутися.
Це не мистецтво. Це все було сотні і вже тисячі років до нас. Ми, митці-імпресіоністи кінця 19 століття, маємо стояти вище до цього. Ми маємо, наприклад, навчитися зображати свої емоції в мистецтві, зображати, імпресію, да, від того і назва, свої враження. І перша картина Клода Моне «Імпресія. Схід сонця», там, де він пише картину, як сонечко стає, а це відбувається кожен день. Але він в цій картині хотів передати саме свої відчуття, свої враження від цього. І тому мистецтво стає більш таким туманним, певні чіткі лінії починають трошечки розмиватися. Це такі вже перші кроки в бік безпредметного мистецтва відбуваються. І це стилістика імпресіонізму. Кінець 19-го, початок 20-го сторіччя приносить нам стилістику модерн. Дуже цікава стилістика, особливо яка дуже яскраво проявилася в архітектурі і зараз в Україні, і в цілому по світу. Величезна кількість архітектурних споруд, специфічних архітектурних споруд побудована в стилістиці модерн. Архітектори модерну стверджували наступне: в природі не існує чітких прямих ліній. Подивіться на дерево, жодне з дерев не стоїть ідеально перпендикулярно до землі. І на тих самих деревах гілочки ж не ростуть у нас чітко паралельно одна між іншою. Або інше, гляньте, наприклад, на море. В одну секунду з'являються тисячі хвиль, але всі вони між собою абсолютно різні, вони не повторюють одну іншу. Тому в природі не існує чітких ліній, чітких прямих ліній. І митці модерну намагалися прикрасити природу, щоб мистецтво влівалося в природу, а не протидіяло природі своїми якимись прямими кутами, прямими лініями. Модерн протримався до Першої світової війни. В принципі, будь-які історичні події, пов'язані з революцією, війнами, змушують постійно людину переосмисляти. І зараз, до речі, війна в Україні, я думаю, так само призведе до того, що, можливо, не зараз, а в подальшому, цей час і подальше назвуть якоюсь іншою стилістичною назвою в мистецтві. Тому що більшість цих назв, вони вже були вигадані значно пізніше, ніж сама стилістика існувала.
Тому Перша світова війна і жахи світової війни приносять наступні стилістики вже модернізму. І як ви бачите, тут величезна кількість різних ізмів: фавізм, кубізм, сюрреалізм, експресіонізм, футуризм, конструктивізм, абстракціонізм. І можна продовжувати і продовжувати. Вони між собою можуть бути абсолютно різноманітні, але всі вони направлені на те, щоб докричатися, достукатися до людини і звернути увагу на те, що війна, смерть, громадянська війна – це неприродньо, що дійсно люди можуть жити по-іншому. І ви знаєте, що після Першої світової війни люди були впевнені, що ніколи більше в світі жодна людина не замислиться над тим, щоб розпочати війну після всього того жаху, який надивилися в 10-ті роки ХХ століття. До середини ХХ століття митці жили в стилістиці модернізму. І вже з 50-х приблизно років ХХ століття і по сьогоденню ми говоримо те, що ми знаходимося з вами в стилістиці постмодернізму. Стилістик дуже цікавих, своєрідних, абсолютно не схожих на ті стилістики, які існували всі попередні сторіччя і тисячоліття. Кожну з цих стилістик ми з вами розглянемо на різних видах мистецтва, які сьогодні перераховували, і часових, і просторових, і синтетичних видах мистецтва, для того, щоб ви зналися в мистецтві, ідучи вулицею, могли абсолютно спокійно зрозуміти і розрізнити будівлю, побудовану в стилі модерн, від будівлі, побудованої в романському чи готичному стилі. Дивлячись на будь-який приклад образотворчого мистецтва, будь то живопис чи скульптура, зналися і розумілися на тому, що саме хотів митець розповісти нам із вами, чому він створив цю картину і, наприклад, як Малевич назвав її чорним квадратом, що він мав на увазі. І чому, дивлячись, наприклад, ну, якщо ми візьмемо 20 сторіччя на якусь картину примітивізму, перша думка, яка спадає в нашу голову, та я так малював в дитячому садочку. Скільки коштує ця картина? Декілька мільйонів доларів. Та я можу такі по 10, а то і по 20 штук малювати кожен день. Чому ця картина дійсно продається за декілька мільйонів доларів, а те, що ми створимо з вами зараз за 5 хвилин не гіршу за цю, чомусь поки що ми не зможемо продати за подібні гроші.
Тож, шановні мої, я дякую вам за перший такий вступну лекцію до нашого курсу мистецтва. Побачимося наступного разу. З радістю буду відкривати ці теми, які в першу чергу цікаві вам, як в історії мистецтва всесвітнього, так, звісно, і в історії нашої української культури. Дякую, та до скорих зустрічей.